Олександр Усик може провести наступний бій проти Джозефа Паркера. Відомий американський спортивний оглядач Ден Рафаель висловив думку, що саме Паркер зараз найбільше заслуговує на поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. За його словами, новозеландець довів свій рівень перемогами над такими суперниками, як Деонтей Вайлдер, Мартін Баколе та Джан Чилей. Рафаель зазначив, що цей поєдинок може стати комерційно успішним, навіть якщо не вдасться заповнити легендарний стадіон Вемблі, то інші великі арени, наприклад, у Польщі, неподалік від України, цілком можуть зібрати повний аншлаг. Нагадаю, що Всесвітня боксерська організація WBO офіційно зобов'язала Усика провести бій із Паркером, давши 30 днів для узгодження деталей. У разі відмови український чемпіон ризикує втратити титул за версією WBO. Поєдинок з Паркером може стати одним із ключових у кар'єрі Усика. Це шанс не лише підтвердити статус абсолютного чемпіона, але й вийти на новий рівень комерційної привабливості. Паркер має стиль, який може створити серйозні проблеми Олександру: потужні удари, витривалість та досвід у боях із топ-суперниками. Водночас Усик володіє перевагою у швидкості та тактичній гнучкості, що може стати вирішальним фактором. Якщо бій відбудеться у Польщі, це дасть змогу великій кількості українських уболівальників підтримати чемпіона наживо, що може психологічно допомогти Усику. А тепер ваша думка. Чи стане Паркер найбільш небезпечним суперником для Усика після Ф'юрі? Пишіть свої прогнози у коментарях, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини боксу.
Audio Jungle.